You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can feel
Ознайомимося із заявками Ф К Акули, голкіпер Артем Зубач. Номер перший. Зараз Акули вже забивають гол. На сороковій секунді номінальні господарі. Ф К Київ у воротах Володимир Кашин, перший номер, десятий Антон Шаров, сьомий Роман Андрущенко, одинадцятий капітан Володимир Гобов, дев'ятий Євген Грищенко, четвертий у чемпіонаті R-CUP Футзал. Виступав Ф К Київ. Момент зараз пробиває четвертий номер Ф К Київ, влучає в стійкові. Відбір від Уданова, чіпляє Андрущенко. Буде жовта картка номер сім. Відповідно, перший фол у грі. Романов пробивав купу часу, щоб купу ігрового часу, щоб проявити себе, показати себе. Володимир Кашин, окрім Кашина в цьому контексті ми говоримо із першої. Тож нині може в першій лізі грати за інший колектив. Донюк. Чергова спроба підходу до воріт Артема Зубача від номінальних гостей. Андрущенко із правого флангу. Андрущенко! Сигналізував арбітр на дальній бровці. І ще жовта картка. Це розіграє. Штрафний удар від Федонюка заблоковано. Буде ще гірчичник. Вже Федонюк отримав жовту. Піскорський віддає неточний пас. Капітан Ф К Акули. Удар від четвірки Ф К Київ. Ковальов!
Добити! Зуба... Зубач м'яча накриває голкіпер. Романов, розпочалася заключна хвилина тайму першого. Сірченко б'є низом, реагує Кашин. Піскорський перехопив передачу Андрущенка. Піскорський. Удар. Сірченко. Сірченко, скидка. Перехоплена Андрущенко. М'яч у нього у ногах. Два фоли у Акул. По сигналу Грищенко для ФК Київ розіграв штрафний. Андрущенко. Його удар. Фіксує м'яч у руках Артем Зубач. Вкидання від, від Артема точне. Алтухов. Алтухов. Центр. Ский. Цибуля. Падіння. Фол з боку Гобова. Буде жовта Грищенко. Дев'ятці ФК Київ.
Под колено ушатал чувака.
Ну. Один. ФК Київ заграє п'ятого польового. Зараз Грищенко. Грищенко. З того часу. До фінального свистка. Андрущенко нас доганяє, йде суперник за ним. Андрущенко розпорядився. Опинився на газоні, буде відкладений фол для Акул. Ковальов. Грищенко. Ковальов. Зубач. Київ. Роман Андрущенко. Е, команди Володимира Гобова. І ще й за кілька секунд до фінального свистка. А фінальний свисток лунатиме за секунду. М'яч у Акул.